You wash my tears away. I was given wine. You wash my tears away.
Всім привіт, я сьогодні розкажу вам, як зробити завод по виробництву алмазів.
I was, I was I was given
Чесно, це не пальоний завод, все працює, як ми бачите, вісім алмазів вже мені оцей заводик зробив.
And
І справжніх алмазів, не іскусственних, бачите, алмаз.
wash my tears away.
Давайте розкажу, як його зробити, покажу, як його зробити, і всі крафти покажу. Давайте такому. Перше. Перше, у нас е, дробилка. З мо... Ну, з модом industrialcraft два BuildCraft. Перше. Ставимо дробілку з модом industrialcraft два. Ні, спочатку ми сундук ставимо, ставимо сундук з вуглем. Багато вугля треба. Не копайте. Е, ставимо дерев'яну трубу і двіжок. Хай качав той вуголь. Вуголь приноситься в дробілку. Дробілка дробить його на таку. Блін. Що, енергії нема чи що? Ладно, тако зробимо. Все. Е, переробиться на такий. Ну, і. О, на таку штучку. Та штучка переноситься, вона вже переноситься в стол автокрафту з BuildCraft. Тут воно складається в таку штуку. Ну, те буде все тако вкупі, отако. Так, я вам тако зроблю. Так, так, так. Ну, спочатку в одну купку берете, тако, оп, складаєте, лишаєте тут, воно буде тут помінятися, тут так почерьотно. Е, таке. Тут та штука, ви бачите, ось буде пере... Ой, точно я забув сказати. Ставимо тут далі трубу дерев'яну, двіжок і золоту трубу. Ну, любу трубу. Е, Приносимо тут стол крафт, знову двіжок, знову труба дерев'яна, знову якась люба труба. І воно в компресорі пресується і виходить така штука. Е, знову двіжок, знову дерев'яна труба. Е, ну, тут підключити обов'язково. Е, знову то, і знову автокрафта, а тут вже тебе. А, там ще кремінь, точно, я забуваюся. Там ще кремінь треба посередині поставити. І тут, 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 тут. Тут обсидіан треба, так. Виходить така пластинка. І та пластинка, ну, хапне її собою. І та пластинка пресується тут. І у нас виходить алмаз. Чесно, дивіться. Почекаємо. Строитель не може запхати мене. Так, бачите, вже панель поставив.
Алмазик. Чесно, всі готові, алмаз, о, алмаз пише, все. Значить, берете щось крафтити з нього. У мене вже той завод зробив дев'ять алмазів. Всього дев'ять обсидіана треба. Ну, на, на, на портал там навалити багато, коротше. Е, тих обсидіана. Спочатку треба знайти три алмазну кірку, ну що поробиш. Ну, такого складаємо, давайте я вам складую її, ту схемку. Так. Так, дробілка у нас є. Беремо компре... е, компресор там. Генератор. Труби, труби, труби. Любі труби. Давайте ми най... з найдешевших візьмемо, які найдешевші крафтяться. Камінь. Камінь. Ну, такому крафтиться такий бас. І дерев'яні. Так. І візьмемо, візьмемо, візьмемо. Все. І двіжок. Крафтиться отакий. Ну, тут дерев'яний. Це такий. Це такий. Ем, ну, майже не майже. І, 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 і. Ну, давайте складаємо. А, ще стол автокрафту. Отакий він крафтиться. Верстак і ті. Е, забув. Ну ладно. Не крафтиться отак. Все. Давайте ми складаємо. Так, перше, перше, перше. Дря... Кам... Ну, кам'яну трубу тут сундук поставимо. Е, кам'яну, дерев'яну. Ні, дерев'яну не треба. Далі кам'яну, поставимо дробілку. Е, дерев'яну, день поставимо. Е, потім кам'яну. М, блін, стіл автокрафта забув. Е, стіл автокрафта. Потім знову дерев'яну, знову кам'яну. Е, е, це компресор, не компресор, так. Компресор, знову дерев'яну, знову е, кам'яну, знову стіл автокрафта, потім знову так, ага, потім ну, знову то по стандарту, потім знову. Так, і то остальне йде в сундук. Йде в сундук, так. Тепер беремо, підключаємо так. Саме економніше, ну там, якщо виживання, саме економніше отакого. Оп-оп-оп-оп. Все, підключили. Все, нічого не той. Саме економніше, так я так навалив, там панель всяких таке о. Так, підключили. Так, беремо, візьмемо сундучок. Сундучок, ставимо сундучок. І, і тут сундучок. А тут ще дерев'яну трубу. То обов'язково дерев'яну трубу поставити. Тепер займаємося двіжками. Ставимо двіжок біля дерев'яної труби.
А то буде от, от таке буде, ото, отако. А то я обов'язково біля дерев'яної труби. То що було дерев'яну трубу поставити. Так, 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 так. Дерев'яну труби. Так. Так, все. Так. Ще їх підключити, обов'язково. Підключити, не забути. Не забути підключити. Підключаємо, підключаємо. Воно ще мудрене, но так о, саме економніше робимо. Так, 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 так. Тут у нас є, тут у нас є генератор, так, ой. Заряди генератор. Ну, тим, що горить. Запхаємо, горить. Зараз так, все ми підключили, то все. Так, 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 то все, то є все. Тепер ко, в столи автокрафта. Е, ми пхаємо кремінь. Кремінь, кремінь, кремінь. Кремінь. Ну, і отак, ну, знайдете багато того. Е, щоб зробити кремінь з того, ну як то, гравія, треба перемолоти в дробілці. Хочете, я навіть вам покажу. От дивіться, де, де то, оце саме найпотрібніший блок майже в Майнкрафті. Так, беремо. Бачите, мололи, мололи. Давай трохи кусок, то саме економніше. Ну, от чесно. Мод Industrial Craft два. Перемолоти. В мацераторі. І. І. І з одного блока виходить кремінь, накопаєте багато всього. Тепер наступний стіл автокрафту ми пхаємо вже дорожче. Обсидіан, там. Це дороге. Придеться вам потра... все-таки знайти три алмаза, щоб викопати обсидіан по центрі. І тут так, тут все. Так. Так. Тут те звичайний вуголь. Звичайний вуголь, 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 вуголь. А, так. Вуголь, звичайний вуголь, не древесний, нічого. Просто запихаємо. Так, все. Включаємо двіжки. Так. Так. Ой. Так, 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 так. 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 Так, так, так. Все. Йдемо далі. О, вуголь пішов, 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 пішов. Так, тут почалось молотити. Так, так, відійдемо. Скільки можна? Так, дивимося. І, і оп, забрало. Пішло. Угу. Бачите, ну, медленно, ну. О, вилетіло щось. А, це не забудьте поставити одне, буде, буде вилітати. І тут е, почекаєте, воно вилетить, підете, поставите назад.
І. Йде то друге. Та, воно довго буде. Ой, друге йде. Бачите, зараз друге не вилетить.
Drop it.
Оп, все, друге не вилетів, воно стало тако. І треба отако робити, чекати, поки воно там зібреться тако, тако постояти. Ну, раді алмазна можна постояти. Ладно, я візьму з креативу, щоб нам чекати.
Yeah.
М-м, то в самому кінці, я пам'ятаю, так. Так. От дивіться. Ви, викладемо чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик, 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 чик. Викладемо все ось так, все. Викласти ось так. У нас так ті штуки, о, бачите, такі штучки йдуть. Ком, компресор. Тут пресується. Ну, багато йде. Пресується. Багато йде. Пресується, давай швидше пресуйся. Пресується. Пресанулось, виходить така штучка, одна. Все. То буде довго. І вона йде знову в стіл автокрафта. А тут буде довго. То в першій стадії то швидкі. Ну, так собі швидкі. І тут вона йде в стіл автокрафта, і вона десь вилетіла, походу. Да, походу десь вилетіла. Ну так, бачите, вона вилетить, спочатку вона вилітає, підберете, поставите. Обов'язково. Все, бачите? Все, воно топ, запхалося так. І та, і так викладувати. Давайте я візьму, з креативу, хай не чекати. Найду її, о, отак. І тут викладаємо так, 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 так. Ну, я то викладаю, отако викладаємо все, і виходить така пластиночка. Давайте побільше її візьмемо. Так, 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 так.
Drop it.
Все. Поклали, іде пластинка знову пресується. Чекаємо, це буде такий. Як бачите, нам енергії хватає.
Yeah.
Щоб один генератор. Нам енергії хватає. Ну, крутіше зробити, якщо. І во, і алмаз, во, і пішов справжній алмаз.
Drop it.
Чесно, це справжній алмаз. Не іскусственний, як тут Вова з мода industrialcraft два іскусственний алмаз. То справжній алмаз, от дивіться, зараз дійде <laughs> до сундука. Давай швидше йде.
Yeah.
От його чому камені труби. Вони медленно, медленно приносять.
І... О, алмаз, чесний алмаз. І давайте я один хапну переберу. Давай, давай. Не хапну. Ну ладно. І нам вже завод відкупив нашу... Я не хапну. Нашу кірку. Чесно, то, блін. Е, справжнього, давайте ми, я навіть перевіримо, чи скрафтимо ми е, алмазну кірку. Е, все вірю, чи то не фейк, по, по стандарту і... О, прошу, звичайна алмазна кірка. Ви все, ви відкупили тим заводом свою алмазну кірку, але, блін, крафтов тих всіх компресорів, всіх двіжків дорогий. Там я вам сказав, ой, блін. І отак то неспроста. Так. Заводик все-таки спершу. Так, так, все. Та, заводик то чекати придеться. Так, все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Туторіали ще будуть. Я постараюсь їх випускати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вже вам казав то, ну ладно. Всім пока.